Не, нема сенсу повторювати банальні речі, що, які стосуються збалансованості кількох точок зору, представлених в матеріалі, об'єктивності і незалежності. Тут хіба можна сказати, що а, ця, ця позиція багато впродовж останнього півстоліття зазнавала критики. Так? Тобто сама теорія об'єктивності преси, там, незалежності, збалансованості піддана була нещадній критиці, скажімо, під час спалахів того стилю, який називається New Journalism, нова, новий журналізм, який з шістдесятих років, до речі, недавно на цю тему багато хто був з присутніх, тут, мені здається, теж Марія Титаренко розповідала. Тобто новий журналізм великою мірою нехтує цими всіма правилами, але це тільки одна з невеликих течій. Що стосується інших, скажімо, критик цього напряму, то вважається, що людина не може взагалі бути об'єктивною за своєю природою. Така психологія, такий склад психіки, такі психологічні механізми. Крім того, виплило на теоретичному рівні також, що сама теорія об'єктивної преси була зумовлена комерційно, так? Тому що редакції вирішили не дратувати рекламодавців заангажованістю політичною, наприклад, в Штатах після Пуліцера. Пуліцер, до речі, видавав жовту газету, типову жовту газету, сенсаційно орієнтовану. Але після того вирішили не дратувати публіку за партійною заангажованістю і нібито сформулювали теорію об'єктивної преси і намагалися, щоб не відлякувати рекламодавців, які симпатизують, скажімо, республіканцям чи демократам в Штатах там, чи в Європі відповідним партіям. Тобто така ніби зумовленість. Але це теж ніби такий різновид академічної критики. Але попри все, і з тієї літератури, яку я десь останніми роками читав, і з моєї точки зору, з мого погляду, незалежна і об'єктивна преса з емоційною дистанційованістю, так, це один з елементів, емоційно дистанціюватися і уникати пафосу надмірного, коли пишеш репортаж там, чи, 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 чи нарис, чи інтерв'ю береш, хоча різні техніки теж є, але в принципі базовим, одним, одним з базових, з базових речей є емоційна дистанція. А, ну, плюс від, банально відомі вже вам речі про збалансованість матеріалу різними точками зору, про право тих, кого критикують, на відповідь. Це одне з правил чесної гри, яке теж інтегроване в об'єктивну теорію об'єктивності преси. Все-таки, все-таки ці речі існують, і вони на рівні, скажімо, вони в мейнстрімі існують однозначно світової преси. І мені здається, вони також важливі, попри ту критику, яку я згадував, вони також важливі для української преси, для української журналістики, тому що якщо ми це відкинемо і скажемо, Збалансованості, об'єктивності не існувало, не існує і бути не може. А отже, продаваймося якомога швидше, якомога а, краще, за кращі гроші, хто як може, то тоді ми заплутаємося і зайдемо зі своєю упередженістю ще глибше, не хочу казати в що. Тому, як орієнтир, все-таки, попри певний скепсис, який ми всі маємо до цих речей, так? Незалежна, об'єктивна преса, емоційна дистанція, незаангажованість, як орієнтир воно мусить існувати, на моє глибоке переконання. Як це, ці стандарти в львівській пресі, чи, чи, чи всі, коли критикують, скажімо, садового мера, чи всі вони телефонують, журналісти, чи всі вони перед тим телефонують в прес-службу і кажуть, що от ми вважаємо щось таке і таке погане щодо, щодо поведінки мера, що ви на це можете сказати, хоча б щоб формально представити позицію мера.